Вітаю вас, друзі! Вас на каналі вже 300 тисяч, і це неймовірно крута новина. І я дуже тішусь від того, що україномовний контент може збирати дуже велику аудиторію. Усе ще попереду, залишайтесь на зв'язку. Так ось, якщо ви слідкуєте за тим, як я веду свій канал, то маєте знати, що мене зараз судять за те, що я відбився від третього замовного нападу у 2018 році, коли Геннадій Труханов замовив тітушок і виконавці нападу Олександр Ісайкул і Іван Кузнєцов прийшли до мене під будинок і на мене напали. І один із цих нападників, зрештою, тоді загинув. Мені після кожного із нападів не давали державну охорону, натомість дали державну охорону нападнику Ісайкулу, який вижив, і він із цією державною охороною втік з України і переховується сьогодні за кордоном. І усі проросійські сили, в тому числі і партія Медведчука, вимагали мене ув'язнити за те, що я відбився від третього замовного нападу.
Фракция «Оппозиционная платформа за жизнь» требует немедленного расследования убийства и привлечения уже к суду подозреваемых в убийстве отца троих детей в Одессе, а непосредственно Стерненко.
І от ніхто не судить виконавця нападу, тому що він втік з України. Ніхто не судить замовника нападу, тому що він цілий мер Одеси Геннадій Труханов. Ніхто навіть не судить організатора нападу, тітушковода Олександра Подобєдова, який знаходиться в Одесі. Натомість Подобєдова учора прокурори привели до суду, щоб він, як свідок обвинувачення, свідчив проти мене.
У нас є особа, яка була допитана на досудовому розслідуванні як свідок. Вона є в реєстрі. В зв'язку з чим ми викликали вказану особу, будемо допитувати.
Той самий прокурор, який вів справу щодо нападу на мене, цього самого нападу, який мав би дати підозру Подобєдова, приводить цього тітушковода до суду, щоб той давав свідчення проти мене. Ви уявляєте, який ступінь просто цинізму та знущання демонструє нам оця реформована прокуратура?
Ми око государево, око держави.
Організатор нападу Подобєдов виявився людиною не дуже розумною, яка дуже погано читає українською.
Голос.
Присяга говорити правду, тільки правду, нічого не спростовувати, а не приховувати.
Не спотворюючи та не приховуючи.
Да, приховувати.
Зрозуміло вам?
Конечно.
Це сором.
А весь його допит – це був щось між бикуванням на вулиці якоїсь тупої тітушки і сповіддю людини, у якої серйозна є амнезія.
Я вас вопрос вообще не понимаю. Не пам'ятається. Не пам'ятається.
Я вас не понимаю, ваш вопрос. Я не буду на это отвечать. Вы неправильно задаете мне вопрос. Я не пам'ятаю це.
Не пам'ятаю.
Да. Я вас не могу понять. Вы для чего эти вопросы? Я не могу вас понимать. Вы задаете мне вопрос и улыбаетесь. Вы можете конкретно... Вы где находитесь? В зале суда или в каком-то цирке? Зачем вы улыбаетесь? Я вас не могу понять.
На початку Подобєдов підтвердив, що він був останнім, хто зустрічався із виконавцями нападу неподалік від мого будинку.
Мы зустрілися в парке возле обладминистрации.
Для розуміння, де це знаходиться, покажу вам фрагмент одного із попередніх випусків. Парк обласної ради розташований на проспекті Гагаріна в Одесі та знаходиться на відстані трохи більше 1 кілометру від будинку, де я мешкав. Шлях туди пішки займає близько 17 хвилин. Саме там, у парку обласної ради, організатор нападу Подобєдов зустрівся іще із одним співорганізатором Посувайлом і з виконавцями нападу Ісайкулом і Кузнєцовим. Там вони дали інструктаж виконавцям, і виконавці пішли до мого будинку чекати на мене, щоб на мене напасти. Але це далеко не всі цікаві нюанси. Річ у тім, що Подобєдов під час свого допиту постійно плутався та змінював свої показання.
Встретились в парке, пошли в Аркадий, погуляли в Аркадии, заехали в Макдональдс, купили покушать там.
У суді він казав, що вони зустрілись, потім поїхали в Аркадію і після того у Макдональдс. А на досудовому розслідуванні він казав, що спочатку вони поїхали у Макдональдс, а потім у Аркадію.
Поехали, получается, в МАК, заехали в МАК, покушали там, потом поехали на трассу здоровья, да, в Аркадию.
Вони усі вчотирьох зустрілися, але за версією організатора нападу на мене Подобєдова, потім просто виконавці вирішили відділитись і піти собі поговорити по справам. А потім, звісно ж, я просто так під своїм будинком на них напав.
Остановились, они говорят, мы пойдем пообщаемся по поводу этой охраны, по охранке, по Коблево. Я говорю, мы поедем по-своему, по городу. Все без проблем. Они ушли по-своему, и мы ушли по-своему.
А перед тим, як мій адвокат почав ставити запитання Подобєдову, він суду сказав, що ми вважаємо, що це не свідок, а організатор нападу на мене, що самому тітушководу дуже сильно не сподобалось.
Ми підозрюємо цю особу в нападу на Сергія Стерненка. Я буду задавати ті питання.
Ну как вы можете меня підозрювати в чем-то, если человек снимал все на видео? Я вас не могу понимать, а?
Ваша честь, я щось не розумію, тут свідок уже управляє процесом.
Вы тоже закройте свой рот.
І Подобєдов далі почав дуже сильно плутатись у своїх показаннях.
Скажіть, будь ласка, а на момент, це травень 2018 року, де ви проживали?
Где я проживал?
Да, ви проживали.
В Большой долине.
А в місті Чорноморськ, колишній Іллічівськ, коли ви проживали?
Я там не проживал.
Він каже у суді, що він не проживав у Чорноморську, колишньому Іллічівську, але під час досудового розслідування він казав, що саме там він і жив.
Встретились мы в Ильичевске.
Так вы в Ильичевск приехали?
Нет, я был в Ильичевске, да.
Вы в то время там проживали или как?
Да, снимал квартиру там, да.
В Ильичевске именно.
Да.
Я там не проживал.
Ще він змінив показання щодо того, наскільки довго він знав виконавця нападу на мене Івана Кузнєцова.
На момент події 24 травня 2018 року, скільки ви вже були знайомі з Кузнєцовим?
Месяца 3-4. Может, до года где-то примерно где-то так.
Місяці 3-4 до одного року, але раніше він казав, що менше місяця.
Кузнецова я знал где-то месяц.
Угу.
Может, чуть меньше.
І був іще один дуже цікавий та пікантний момент. Подобєдов вигадав, що він вночі, коли був напад на мене, нібито просто там десь гуляв із дівчатами. Проте він не пам'ятає, що це за дівчата, як їх звали і навіть скільки їх було.
Це так багато дівчат, що не можна згадати. Все-таки ж скажіть, дві дівчини.
Я точно, две, точно две. Да, две, две, три.
Пам'ятаєте, як звати?
Ну, берите две-три, я не помню. Я примерно говорю.
Дві-три, ну як це?
Я не могу вам сказать, я не помню.
Добре, зараз, можливо, пригадаємо.
Да, вы мне найдите
Як звати дівчат, пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
А ситуація насправді дуже проста. Подобєдов домовився із виконавцями нападу, що після нападу на мене вони зустрінуться біля одеської кіностудії. Саме тому виконавець нападу Ісайкул, який отримав поранення і лишився живий, коли тікав із місця злочину, то питав у поліціянта, який був не по формі, як пройти до кіностудії. Типова поведінка пораненої людини. Якщо на тебе напали, як ти кажеш, ти, звісно ж, будеш шукати не поліцію, не швидку, а як пройти вночі до кіностудії. Потім він побачив іще одного поліціянта, злякався і почав від нього тікати у бік кіностудії. І біля кіностудії перехожі викликали йому швидку, із якими він намагався узгодити, вигадати точніше, версію, звідки у нього взялось поранення. Тобто це було заздалегідь обумовлене місце зустрічі виконавців нападу із організаторами. Саме тому Подобєдов і вигадав версію, що біля кіностудії він гуляв не просто так, чекаючи на виконавців нападу, а нібито він там був із неіснуючими фейковими дівчатами. Проте далі я його дотиснув.
Скажіть, будь ласка, поки ви знаходились із дівчатами в районі стадіону, чи телефонувала дружина Посувайла при вас?
Да. Це не пам'ятаю.
Чи телефонувала вам дружина тоді?
Це не пам'ятаю.
Тобто у вас тоді була дружина все ж таки. Скажіть, будь ласка, якщо у вас і у Посувайла була дружина, а ви зустрічались з дівчатами, то як тоді ми маємо зараз вірити
Будь ласка, є це питання.
Ваша
вашим словам,
Стерненко.
Давайте я вам отвечу на этот вопрос.
Стерненко.
якщо ви
Стерненко, зупинилися.
стаття
Стерненко.
хотіли надурити своїх власних
96.
Знімається це питання.
дружин?
Будь ласка, далі.
Давайте я вам отвечу на вопрос. Смотрите, это касается вообще мою.
В якому з моментів ви кажете правду?
Я сейчас вам объясню. Это касается моего личного. Если мы начали касаться личного, Сергей, вы тоже не
Будь ласка, давайте це.
Да.
идеальны, наверное, тоже, наверное, бегаете непонятно куда, да?
А далі організатор нападу на мене, який прийшов як свідок проти мене, продовжив брехати.
Скажіть, будь ласка, в Аркадію на якому саме автомобілі ви їздили?
Є питання?
На Ауди.
Це ваш особистий автомобіль?
Нет.
Не ваш автомобіль.
Нет.
А чий це автомобіль?
Автомобиль был взят у друга.
Це, мабуть, дуже складно запам'ятати, твій автомобіль був чи не твій, тому що під час того ж таки досудового розслідування Подобєдов казав, що автомобіль був його.
Это чей автомобиль?
Мой. Не, по документам мой. Моя машина.
І це не ваш автомобіль.
Нет.
Людська пам'ять працює таким чином, що ми не можемо усе пам'ятати вічно. Деякі деталі можна забути, але він не забував, він просто брехав. Він брехав про місце свого проживання, він брехав про дівчат, із якими нібито зустрічався, і ось бреше про автомобіль. А далі, мабуть, йому просто набридло брехати, і він просто почав у суді бикувати.
Куди пішов Кузнєцов з Ісайкулом?
Куда пішов Кузнецов с Исааком?
Да. Угу.
Я вам задаю вопрос.
Ну вони вам сказали, куди пішли?
Ваня вам сказала, как он?
Ваша честь.
І періодично він просто вмикав режим ідіота, коли йому мої питання не подобались.
Домовлялись ви зі Сайкулом і Кузнєцовим про зустріч після нападу на мене в районі кіностудії?
Я вас вопрос вообще не понимаю. Как это напад на вас?
Домовлялись чи ні?
Дуже складне запитання. Коли людина невинна, коли вона не причетна до злочину, то вона завжди може прямо і просто сказати: "Ні, я не причетний, ні, я цього не робив". Натомість він почав до мене проявляти агресію і казати, що це я насправді злочинець, а не ті тітушки, які на мене напали.
Какое нападение может быть? Идут два спортсмена.
Відповідайте на запитання.
Я вам отвечаю, я отвечаю на его вопрос только своими
Зрозуміло. Далі, продовжуйте.
Ви зараз лекцію почали, ви не на запитання відповідаєте.
словами. Это ваше личное, это мой ответ на ваше...
Ви як свідок маєте відповідати на запитання. Я прошу, шановний суд, зробити свідку зауваження.
Вы задали мне вопрос, я на него отвечаю. Вам его просто не нравится. Смотрите, как он себя ведет. Видите, он агрессивно себя ведет. Даже сейчас в суде.
Шановний суд, зробіть свідку зауваження.
Посмотрите. Он сейчас достанет нож и на кого-то напрыгнет.
Він порушує порядок в
Что сейчас?
Ваша честь, що це за поведінка
залі судового засідання.
Я не знаю, что у вас за поведенка.
свідка?
Зачем вы провоцируете? Я вам отвечу.
Ви маєте відповідати на запитання.
Вы задали мне вопрос, я на него отвечаю. В чем проблема?
Зупинилися всі.
І далі така сама історія. Істота, яка намагалась мене вбити, яка організовувала замах на мене, продовжила свої знущання.
Скажіть, будь ласка, чи просив вас хто-небудь організувати на мене напад?
Вопрос непонятно вообще. Что это за вопрос?
Так або ні?
Нет.
Відповідаю.
Не, ну, <laughs> такие вопросы задавать, ну...
Ну, якщо просили, то просили, якщо не просили, то просили. Що ви скажете? Просили вас це?
Нет.
І ось у цей момент прокурор, який сидів у залі суду, який мав би дати підозру Подобєдову, став обурюватись тим, що я, жертва, ставлю своєму вбивці потенційному запитання про цей напад, через що зауваження прокурору зробив навіть суддя.
Розумієте, прокурори обвинувачення захищаються. Любі питання, які відносяться всі.
Він задає питання, з ким?
Мабуть, це і є той самий обіцяний особистий контроль Венедіктової по справі щодо мене. І такого відвертого знущання та приниження я вже не витерпів і, зізнаюсь, трішки зірвався і став там кричати.
Я ставлю питання про напад на мене.
Хто знайомий з Трухановим?
Ви привели сюди свідка, так званого, який організував на мене напад.
Прошу, про що ви робите зауваження?
І ви не даєте мені питання йому поставити.
Коли його мають бити, а не мене.
І ще одна дуже показова деталь. Кілька засідань тому допитували мою кохану Наталю, яка йшла зі мною під час того нападу. Вона була зі мною під час кожного нападу біля мого будинку. І коли її допитували, то прокурор чіплявся до її слів, намагався її дискредитувати, намагався на неї тиснути і, зрештою, навіть вимагав у суду, щоб її притягли до кримінальної відповідальності, бо вона сказала, що напад тривав близько 15 секунд, а раніше казала, що напад тривав до хвилини. А зараз, коли реальний найманець, коли тітушковод, коли організатор нападу серйозно змінював свої показання і брехав, прокурор просто сидів як меблі і нічого не казав. Він був повністю на стороні організатора нападу на мене.
А вас притягали коли-небудь до кримінальної відповідальності за вчинення будь-якого злочину?
Это касается дела?
Так. Ну дайте відповідь.
Я
Я не зняв питання.
не помню.
Були ви притяглися до кримінальної відповідальності?
Що?
Не було, так? Да?
Не, я не пам'ятаю це.
Він не пам'ятає, він просто забув. Якщо тебе судили і ти сидів у в'язниці, це можна просто забути, тому що Подобєдова засудили свого часу за завдання тяжких тілесних ушкоджень та за крадіжку. А ще Подобєдова розшукували за угон автомобіля. А ще Подобєдов займався рейдерством.
Тебя кто-то плетку наставлял, блядь? Я на кого-то наставлял? А что?
Просто це такі неважливі деталі, які він взяв і забув. І хочу вам іще показати деякі цікаві моменти із допиту цього тітушковода на досудовому розслідуванні. Наприклад, він розповідав, що із Кузнєцовим, із виконавцем нападу, він познайомився просто як спортсмен на вулиці.
Ну, он парень спортсмен, и я спортсмен, да.
Мгм.
Ну, как-то так сели, разговорились, там, такое чисто, и начали так общаться по спорту чисто.
Мгм. Ну, а где познакомились?
В Ильичевске.
Ну, где именно? Просто на улице или?
Я не вспомню. На улице, да.
Цікаво, а як часто і для чого Подобєдов знайомиться зі спортивними хлопцями на вулиці? Та й місце роботи у нього було свого часу також доволі специфічне.
По чем вы работали?
В Гепарде работали.
В Гепарде это что?
Подразделение было такое.
Підрозділ «Гепард» – це тітушина армія, яка, наприклад, у 2014 році побила активістів під російським консульством в Одесі, тому що ті прийшли протестувати проти російської агресії. Ці тітушки служили спочатку голові облдержадміністрації Палиці, а потім перейшли на службу до Геннадія Труханова. Але у цьому допиті є одна моя особливо улюблена частина. Це там, де Подобєдов разом зі своїм адвокатом слідчому розповідали про те, що якби Кузнєцов і Ісайкул хотіли би мене вбити, то вони б точно змогли б це зробити, і я би їх ні за що не міг би зупинити.
Что если бы хотели Исаев и Иванев хотели его побить, Это было бы не было бы проблема, вы понимаете? Вы видели того Стерненко? Он весит 20 килограмм, грубо сказать. Если Ваня бы Саша его просто ударил, Стерненко просто поломался бы, вы понимаете? Два спортсмена, они бы прыгнули на него, они просто его задавили, как бы. Если...
Ну вот меня и поражает, что Стерненко, как двух баранов, которых ведут на бойню, режет двух пацанов, как ты говоришь, спортсменов, подготовленных специально.
Да, ребята, спортсмены, да.
Но это какой-то бред.
Это бред.
У нього дуже сильно припікає через те, що я зміг себе та свою дівчину захистити, через те, що я не дав себе вбити, через те, що я не дав себе і свою дівчину покалічити, через те, що я дав відсіч найманим тітушкам та бандитам. Уся оця бандота звикла, що вони нападають, що їм допомагають мусора, що вони можуть будь-кого із нас побити або вбити, а тут, бачте, прилетіла неочікувано відповідь. І їм це дуже сильно не подобається. Але ви, друзі, усе одно завжди себе захищайте, якщо хтось на вас нападає. Краще навіть отак от потім сидіти у суді, аніж лежати у труні. Ну і у вас іще може виникнути запитання, а чому взагалі я називаю Подобєдова організатором нападу на мене, тому що самого тільки факту їхньої зустрічі Подобєдова, Посувайла із виконавцями нападу перед тим, як вони на мене напали, недостатньо, щоб називати людину організатором. Відповідаю. Ісайкул їх обох, оцих Посувайла і Подобєдова, здав одразу ж після затримання, тому що поліція взяла Ісайкула, коли затримала, то вона поїхала одразу до Подобєдова і до Посувайла і з ними спілкуватись, коли іще не було записів із відеокамер, коли не було взагалі трафіків мобільних телефонів, тому що Ісайкул і Кузнєцов на мене нападали і не мали при собі мобільних телефонів. Очевидно, Ісайкул їх здав. І є ще один свідок, який прямо казав, що Подобєдов найняв цих тітушок, щоб вони на мене напали.
И я тебе так скажу, Ваня конкретно предлагал моему товарищу, понял, ну, как бы он с нами виделся, он хотел, чтобы мы обратно потянулись к Подобедову. И предлагал конкретно, говорит, блядь, надо нациста одного прибить, короче. И малолетка там вообще ни о чем. И он обсуждал, говорит, что вот есть такая тема, $1000. $1000 дают, чтобы просто дать пизды именно какому-то малолетке, который там Труханову наламывает какие-то темы.
Поліція одразу знала, що саме Подобєдов організував на мене замах, тому що сама поліція і була теж причетна до нього, і тому що Ісайкул здав Подобєдова. Але попри це, Подобєдов приходить до суду свідчити проти мене. І підозру він не отримує. Підозру отримав я.
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Тож Саша Подобєдов передає вітання генпрокурору Ірині Венедіктовій.
Венедіктовій, яка, до речі, ще й зустрічалась із дружинами мого нападника, і дякує їй за те, що вона дбає не тільки про замовників нападів на громадських активістів, а й не забуває захищати тітушок дрібніше. І далі, хто би вам що не розповідав про процес по мені, про те, який я жахливий вбивця, як я просто напав на хлопчиків, які усього лиш 4 чи 5 годин гуляли вночі без мобільних телефонів у чужому місті під моїм під'їздом. Друзі, просто усвідомте той факт, що організатор нападу виступає свідком проти мене, коли мене судять за те, що я відбився від цього нападу. А це означає, що увесь цей процес вже перетворений на фарс. Проте, зрештою, система таки програє, тому що на нашому боці правда та закон, а на їхньому боці брехня та беззаконня. І кожен причетний до цього фарсу 100% рано чи пізно буде відповідати за все це свавілля.